Я вже давно мріяла за велику сироварню, бо в мене мала сироварня на 20 літрів. А і це коли в тебе, ну, наприклад, в день від 50 до 80 літрів молока, то це постійно працюєш. Ну, так я подалася на програму благодійну «Вітра змін», і вони мені допомогли придбати на 80 літрів сироварню. Вона повністю вже іде, як комп'ютер іде, вона повністю автоматична, тобто я не буду 40 минут стояти, наприклад, то зерно мішати. Я програму поставила, моє діло тільки підійти туди, закваску, фермент додати. А надалі вона сама, вона подає сигнали, якщо перегрівається молоко. Ну, на автоматі все, звісно, зроблено класно. Не то, що я в маленькій сироварні, тут градусників на самій сироварні, ще градусник такий на молоко, щоб десь температуру піймати, дуже багато портила сиру, бо перельот був по температурі. А тут я взагалі дуже благодарна.